Усім привіт! І ви на каналі Все від UkrAndriy. Е, Ой, не все від UkrAndriy, а UkrAndriy дві тисячі двадцять п'ять. Просто я забуваю свою назву, бо привик до Все від UkrAndriy. І ось в мене велике тут оборудовання є. Е, ну, я вам покажу дві нички, через які можна попасти. Банковське е, ничка буде закрита, а скоро не буде закрита. Відкриється. Е, все закривається. Ну нічого. Коли я вийшов з оборудовання, м- мені треба е, ба- взяти телефон. Якщо що, я знімаю в тому ж будинку, я ще на тому сервері, де я показував сейф. Так, пішли. Ось тут появився один дім, я хотів до нього зайти внутрі, а мене забанили. Дякую. Поплили. Вже закрився? Ага, за- ско- зараз відкриється. І дивіться, коли ви ось треба ось е, в басейні ось сюди треба. Якщо ви знаєте цю ничку, то пишіть в коментарях, я їх залишу. І ось так йдеш вперед, а тут вже інша ничка. Якщо сюди, то інша. Ось. А, я вам на... Ви якщо не пізнаєте це місце, зараз пізнаєте його. Ось, я тут вже зірвав недавно сейф. Так, крадемо свої гро, бабки і знову знімаємо. Якщо що зараз треба сюди. І дивіться, тут є м, така ничка, ще одна. Ну, цю ничку ви, ви, напевно, знаєте. Я, я, якщо що, тільки що я і забув, де вона знаходиться. Ця ничка, інша кімната є. Ні. Я не пам'ятаю, як зайти в цю кімнату. М. Якщо ви пам'ятаєте, пишіть в коментарях. А я поки згадаю. О, так, це сюди поки не можна, сюди ні, і сюди, мені здається, ні. Ладно, я думав, вам зніму цю ничку, а, а так забув. І ми вибралися Зайшли з басейну, а знаєте, де вибрались? На новій пошті. Ось нова пошта. А там ми в басейні зайшли. І ще одна ничка. І <clears throat> Ви, ви бачили, що е, якісь гравці м, ну, ходили сю- сюди під низ. Я знаю, як це зробити. І зараз розкажу, якщо ви не знаєте. А якщо дивилися, то передивіться, будь ласка, на українські озвучки. Так, знімаємо. Так, треба натиснути сюди. Там показували на комп'ютері, а я тут. Я натиснув туди на городок пальцем. О, якась дівчинка зі мною пішла. Робот нужен. Пишемо на український. Ну, якщо вона не знає української, то зробимо ось так. І якщо ця дівчинка і ти дивишся це відео, то ти знаєш, ти в кадрі, ти популярна. Все, я покивав їй головою. Ладно, напишу. М, І ось так ми пробралися сюди. А ще я колись тут хотів зробити. Хм, прикольно. Ну, жаль, що по-російськи. І ось так ми ось тут. І я колись хотів тут зробити. Я тут став таблички, як вдома, дивіться. Я став ось такі таблички. Ой, він там фоткає. І ось ці таблички з- е, з- поставляв. І знаєте, де був туалет і сейф? Під фонтаном. І ось так тут прозоре, а коли виходиш там, то там немає прозорого. Зараз покажу. Відкрийся. Відкрийся, кому кажу. Somebody will. Так, і ми вибираємося із метро. А ось бачите, в фонтані він не прозорий. А з вами був UkrAndriy. Ви були на, на каналі UkrAndriy дві тисячі двадцять п'ять. Скір- Скоро я буду вже знімати відеоролики по Майнкрафту, бо Roblox скоро видалиться. М, Так ставте лайки і підписуйтесь на канал, якщо не хочете, щоб е, Roblox е, видалився. І усім па-па!
І всім па-па!